Вот, вот земля к дому от этой дорожки, от этой дорожки, да? Вот от этой дорожки и до дома. Эта земля к дому принадлежит. Они уже залезли.
О.
Они уже залезли куда не следует.
Скажіть, будь ласка, а це, виходить, алея буде аж сюди, да?
А?
Аж сюди буде алея?
Да, да, да. И мы не знаем, где аллея будет, но то, что они
Угу.
Ні, але сказали хлопці, будуть отут дорожку вони робити, це так
хотят вот это все сравнять, насыпать земли
Угу.
сказали. А там вони не будуть е, пліткою вилажувати, тільки оця сторона буде вилажуватися пліткою.
отсюда и
Хорошо, а погреби тоді, виходить?
Ну, на, зрівняють.
Ну, алея, алея там йшла. От вони її хочуть, вони кажуть, восстанавливати будуть, во- обновляти алею.
Зрівняють.
Так от вона йшла, воно там алея. Тут не було ніякої алеї. Це все прибут.
Тут іде комунікація, там труби лежать за погребами.
Да. Комунікації тут і все це.
Іде.
Та, там іде велика.
Отам був асфальтом дорожка, де вони.
там трубы проходят, там нельзя даже ничего делать.
Тепла велика труба йде.
Вдруг какая-то авария, они что, будут ломать плитку потом, что ли?
Тепла велика гаряча вода.
Тут, да?
До отого здання, до дев'ятнадцятиетажного.
Да, там гаряча вода, і за чого то.
У нас, якщо чесно говоря, в тих погребах не лежить ні буряк, ні морква. Бо я ж кажу, там така труба діаметром лежить гаряча вода, теплотраса.
А,
Вони хотіли ще то, тот раз, коли починали погреба, хотіли по наших погребах іти, ето, коротше, трубу вести до того дома. До того дома. І ми пішли тоді, ето, на, ми відстояли тоді погреба, відстояли, і нам розрішили тут, іменно, що розрішили двадцять п'ять років назад.
Да, ми ж питали їх, ходили, ми...
Да, питали, чи можна строїти, чи не можна. Нам сказали, що можна тут
Ми...
а дозвольні якісь документи є?
строїти. Ну немає нічого, там нам тільки документи були, коли каналізацію робили, коли, да.
Ні, нема нічого тоді. Ми, коли копали оті ті погреба, ми ходили в горісполком, да. Питали, розпитували, чи можна біля цієї траси строїть там погреба.
І провели трубу тудою.
Ми самопроизвольно їх не строїли.
Да, да, да.
Угу.
Але ж на те время нам не дали ніяких документів.
Тільки сказали ровненько, ровненько построїть, от ми ровно їх построїли. От дивіться, ровно везде, ровно построєно.
Хоча, хоча, якщо чесно говоря, вони разів два приходили, о, номерували їх і проче, хотіли нам їх, мабуть, узаконити. А ми не проти, хай би навіть нам узаконили.
Ну да.
Ну, а тепер що це таке? Люди пропользувались двадцять п'ять років, вибачте, постаріли з палками, і оце обратно нам куди?
Да. Да. І алея ж та двадцять п'ять років була ж, та алея ж і була.
Та ми живемо за нашу пенсію.
Они не узаконили, а, они не узаконили, потому что мне депутат сказал, что закона такого нет, чтобы делать погреба и...
Правильно. Ну ми то питали, ми самопроизвольно їх не строїли. Ми то питали, чи можна строїти.
Да.
А що в цих погребах?
Спра- спрашували ж тоді, спрашували.
От, ну, як правило, що там, консервація, там.
Консервація, картошка, буряк, морква.
Ну, туди Антоненко був.
Тим, чим ми питаємося, старі люди.
Звісно, Антоненко тоді ще Антоненко був этим.
Га? Це ж вообще кошмар якийсь.
І він, він розрішив, він не проти.
Як і всі пенсіонери, оце люди, які живуть.
Алея йшла тоді, алея йшла віддільно.
Як так можна?
Алея як ішла, а там він сказав, коло алеї можете строїти.
Скажіть, а коли зараз е, говорять, що є коп...
Алеша, Алеша, вот говорят, что Антоненко когда был,
коп...
Да, да.
он разрешил строить.
Коли Антоненко був, ми строїли погреба, ще
И он разрешил.
Да, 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 да.
Антоненко. Нам розрішили тоді.
Що ви питали мене?
Розрішили, алея, яка не мішає.
Є К- Кооперативні гаражі, там по- подвали.
Іменно.
Якщо туди перевес- перенести це.
Це ж сиро і ви, да, ви пойміть одне.
Так перенести, так що ж перенести, яка й вони нам построять.
Або строїть їх, чи це построєне нам дадуть?
Це ж не тумбочку перенесе.
Це ж не тумбочку перенести.
Наскільки зрозуміло, вже побудовані.
Побудоване вже.
Да.
І де, і де, в якому місці?
Да, і люди, люди в возрасті, все це.
От скажіть, я з палкою, чи одна, чи друга, чи третя.
Попробуємо, люди в возрасті.
Зможе людина звідти принести хоч десять кілограм тієї картоплі?
Там, там, где машину подъехать.
Да.
Скажіть, будь ласка.
Так двадцять п'ять років простояли,
Якщо
Ну, склад...
погреба і...
чесно говоря, то це в нас в основному поставалися такі люди, пенсіонери. Бо вже двадцять п'ять років
Да.
двадцать шесть, уже двадцать
цей дом.
двадцять шість, двадцять шість,
шесть, уже двадцать шесть.
Представте, двадцять шість.
двадцять шість.
Каліки
Каліки одні.
Одни
тисяча триста пенсія.
всі на світі.
тисяча триста пенсія, так? І ота нещасна ямка, з якої ми живемо. Ми живемо з неї. Отой самий гурок, ота сама картошка, ото помідори, все. Що нам робити? Іти отуда кооператив, а носить нам хто буде?
Да. Кто будет таскать нам в том кооперативе, скажите?
Хто?
Мы уже два килограмма не можем донести по, по своему здоровью, мы уже не можем нести два килограмма. Тут мы еще как, кое-как спустимся, а туда куда мы пойдем? Как мы будем все это таскать? Туда и обратно. Это уму непостижимо, что они с нами творят.
Та нехай приходить звідти. Не можемо дойти.
Это бесчеловечество не, невыносимое, невыносимое бесчеловечество. Ужас, ужас.
Строїть оцю заразу.
Ні, ну алейка була.
Хіба в спальному районі нам потрібно цей відпочинок?
А алея була.
Во-первых, хто з, з дому до когось приходили, брали?
Ти представ, скільки я воювала,
Проти чи за?
А?
скільки я воювала о за оцей
Ми не проти алеї.
На нашому сайті.
срач, вибач, що цей був.
Ну, ще немає, я дивилася, ще
На...
От еті всі еті гаражі, пів масіва ходило оправлятися.
немає нічого на сайті. Трибуна Бровари ще немає нічого. Я не знайшла.
Трибуна Бровари, да.
Я пішла до нашої мастериці, до начальника, ето, кажу, коли оце перестане оцей срач?
Ви ще будете виставляти, да? Коротше, ми проти того, що в нас з п'яти будинків будуть приходити усі діти тут відпочивати.
Вони приїхали, все вбирали. Кажу, це не ми, це повинні убрати ті, що гаражі стоять.
Це крик, шум, а вночі при світу будуть молодіж гуляти всю ніч.
Молодіж тут буде таке творити, що
Да що це таке?
І не тільки молодіж.
тут нічого не знає.
Да не нужен нам та алея, у нас там є парк.
От хто про це?
Це, це взагалі.
Чи подумав хто-небудь той Антонін, не Антонін Петов, наш мер Сапожко, коли я ходила, плачучи сльозами, і просила, уберіть отут то, хоч за тими гаражами.
Ага.
Тут пів масіва ходило оправлятися, тут наркомани дзвонили, кололися, тут еті бомжів повно жило.
Тоді не надо було. А коли появився інвестор,
Хто на це обращав внимання? А тепер вони обратили внимання на ці нещасні ямки.
а чого обратили внимание? То, що гроші дав Паладіум, дав п'ятсот тисяч тільки на проект.
А?
А хто знає ще скільки сюди дасть?
Так.
Так правильно, що вони врізали, то дали врізку, а той дом дав врізку у комунікації в наші ще.
Половина з них уже на морі. Да.
І ще в наші комунікації труби провели.
Ще врізали тут труби.
Так вони ще і ето.
Людина загинула. Зніміть мене.
Так і вони тепер построять, вони ж дають деньги.
Зніміть. Загинула людина.
Той дом.
Хто за неї відповів?
Да.
При укладці труб загинула людина.
Да. Хто відповів?
Хто за це відповів, ми не знаємо. А ми громада, ми повинні все це знати.
На озері теж благоустройство робили. Загинув мальчик. Хлопчик дев'ятнадцять років. Хто за це відповів? Ми громадами нічого не знаємо. Нас нічого не питають, нас вважають за бидло. А як вибирати, так бидло вибирає сапожка.
А тепер ще б я хотіла знати, бо, звісно, депутат відійшла.
Оце таке ми бидло.
Хорошо, вони вважають по проекту, вони зробили це е, земля дома. А якщо нас заставлять піти в О С Б Б, як вони хочуть, і нам нав'яжуть оту землю ще шість-сім метрів, щоб ми за неї платили, за уборку, за все.
Оце, Іра, ось, оце наша дорожка.
Так ми і так платимо за неї.
А на триста лет вона мені нужна.
І ми за уборку.
Я й так на шостому етажі шість років чи десять доживу. Воно мені потрібне? Ні.
Да, да, да. Она обещала на, на тринадцать часов. Назначено, так будь добра, приди в тринадцать, а то больные, я с больным
До садика, до
я пришла, а
шістнадцять метрів. Воно, так, шістнадцять метрів. Де дорожка?
Там і була дорожечка.
Я пробачте. Е, Ви ще покажіть, там он, е, детська площадка прямо під вікнами.
Угу.
Далі е, стоянка нам прямо під вікнами. Подивіться. Це ви, це ви тільки покажете на це. А там загородили, загородили шістнадцять метрів. Детська площадка людям під вікна. Машини, ну, е, в- зимою заводяться. Естественно, що?
Шумлять.
Шум, е, ладно, шумлять, ну вони ж не тільки шумлять, вони ж газом там сандалять. Вот. Вот, дивіться, детська площадочка, да? Ладно, садик. А дальше? І стоянка машин. Це що, е, так положено ж шістнадцять метрів, е, щоб вони стояли, стоянка машин. Так вони рішили, Паладіум рішив е, построїти алею для їхніх е, людей.
А які ви ба-
А ми що? Ми візьмемо тут, візьмемо, загородимо, і все, і це наша буде земля. Що я неправильно говорю? Правильно. шістнадцять метрів — це наша земля. Чого вони ще сюди лізуть? Ми насадили дерев, щоб вони е, нам е, в е, вікна. Ні, їм мішають дерева, мішають, все їм мішає. А наша земля де? Логічно? Логічно. І так тут е, в два, в три часа ночі ходять, бабах, бутилки, бухають. Ну, і ще, і ще нам більше треба. Не треба нам більше. Хватить. Люди — це сила. А сила встане.